В російських пропагандистських ефірах знову погрожують сполученими штатами європейці, схоже, відмовляються від подальших перемовин з Росією. Мир через силу, чи буде він, за яких умов що це означатиме для України? Про це говоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пан Тарас, вітаю вас. Так, доброго дня. Давайте розпочнемо з того, що Мерт заявив. Дипломатичні можливості для врегулювання війни вичерпані. От на вашу думку, що це означає в глобальному контексті? Ну і до прикладу, чи можна говорити, що третього Стамбулу вже не буде. Ні, ну якийсь третій Стамбул може бути, але це ж не означає нічого, тому що це залежить від багатьох позицій. Тому що позиція України як ну, полягає в тому, що ми з європейцями домовлялися про тридцятиденне перемір'ї, так і з американцями. Так що давайте разом змушувати Росію виконувати, а не а, слухати їхні казки, що вони хочуть розмовляти чи то в Стамбулі, чи то в інших місцях, а, і так далі, тому що це не вирішує головного. це... А протирічить позиції спільної позиції США та ЄС стосовно припинення вогню. А Мерцю можна нагадати, як він так грізно махав там шашкою в Києві, коли там 9 травня чи 10-го говорив, що ультиматуми будуть, якщо не буде припинення війни а, і так далі. Навіть я тоді повірив буквально на 30 секунд в грізних цих заяв. А те, що він там говорить, те, що він там говорить, ну і де Тауроси, чому вони ще не летять на територію Росії? Тобто треба конкретику одразу ж вимагати в першу чергу наших партнерів, тому що якщо припинено, то це означає, що ви робите раз, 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 раз там. Да? В першу чергу, техніка, зброя фінансування української армії збільшення від ЄС ЄС може в два рази спокійно збільшити допомогу Україні. Може і в три рази у них грошей там в дійсності на це вистачає голова. Ви говорите про те, що е, про мерца ультиматуми і про тауруси е, тут, як на мене, велика залежність все ж таки залишається від сполучених штатів. І Мерц сьогодні також зізнався, що є також ті ультраправі, проти яких він зараз намагається боротися. Е, от е, мерц як другий Черчилль, він вже вичерпав от е, цю свою довіру. Е, Нинішнім ми без дій, нинішньої своєї, чи все ж таки є ще віра в Мерца в те, що він може стати там новим лідером Європи? Як ви його бачите? Ну слухайте політики в цьому світі приблизно однакові. Так, якщо не хочуть щось робити, і не хтось не б'є їх по голові, так вони нічого більше робити не будуть. Вони вам вигадують там ультраправих, потім ультра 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 сірих крапінку, так. А, болотні гази, так, приплив відплив Балтійському морі, а, дру, посварився з дружиною і так далі. Це не так світ працює. Треба дивитися наступно. Скільки, звідки, наприклад, Німеччина везе скраплений газ з Росії, так? з Мурманська? так? Ну, значить, мормос повинен прилетіти, наприклад, дрони з боушники. Там можуть зробити те, що зробили за стратегічними стратегічними їх зробили стратегічними аеродромами, роздовбати до біса термінали, так? тоді європейці будуть рухатись в правильному напрямку. так? по голові треба бити. Хто сказав, що ну треба всіх треба бити по голові, тут залежності для того, щоб виконували те, що потрібно нам. Просто тут знаєте, хочеться все ж таки зрозуміти, чи мерт зараз говорить про те, що неможливо далі вести якісь дипломатичні перемовини саме на фоні останніх заяв Трампа, чи це все ж таки нас не повинні цікавити. Нас не повинно цікавити, що він там собі думає. Ми повинні ставити їх в умови, коли вони повинні діяти відповідно до наших інтересів, так а підірвати ще парочку танкерів в Балтійському морі, роздовбати термінали, де вони імпортують газ з Росії, так. Оце буде розмова. А то у них ж у нього вже Трамп винуватий. Так? Що вивести свої флоти і починати перевіряти документи в данській протоці? А це вам Трамп повинен? Так? Кому вони ці компостують мозок? Давайте не будемо вестися на всі ці розмови. То у них Трамп, то Трамп в гольф виграв? А що ще вигадаєте? Це Трамп вам, так, знаєте, змушує вас купувати газ нафту в Росії метал. В тому числі чи аграрну продукцію. Я прямо так і бачу: сидить Трамп, який сам хоче вам продати нафту та газ, і просто, просто викручує руки бідним німцям для того, щоб вони, знаєте, там купували газ чи нафту росіян. Тому треба розуміти, що в цьому, в цьому світі вирішує в першу чергу сила, спроможність переслідувати своїх інтереси і чітко розуміти, де вам компостують мозок, так. А, а мозок постійно будуть компостувати, тому що кожного свої інтереси. А де ми будемо знаходити конструктивний підхід? І чи слід розуміти європейцям, що не треба зліти Україну і гарно організованих людей зі зброєю? Нехай бігли в правильному напрямку, а все інше відмовки. Нехай він розповідає своїм партійцям, як що і як він там не може робити. В той же час моментально просто російські пропагандисти відреагували на риторику Трампа. Вони змінили свою Соловйов, до прикладу сказав, що Росія зітре Сполучені Штати з лиця. Тобто, бачимо, що Трамп вже не друг виходить. Ну, нехай спробують. Ти <реш> <Дихай>, спробують. <реш> Тільки я думаю, після того, як Трамп так натякнув, що можуть бути маленькі неприємності. Я думаю, що о, хтось у бункері почав готувати другий чемоданчик для того, щоб знаєте, свої екскременти можна було туди скласти. Тому що що мається під маленькими неприємностями, це 13 тонн може при, при, при прилетіти, 26 тонн, як в Іран прилетіло. Чи може щось по іншому може бути? Чи може прилетіти якась ракета? Там да яка звичайно випадково буде написана «Made in Ukraine», наприклад, да. Ось, але за дивним збігом обставин це буде дуже дуже схоже на тамагавк, наприклад, але прилетіло з України, і американці звичайно про це нічого знати не будуть. Тому звичайно, що це лякалки для сполучених штатів Америки. Я думаю, що точно не будуть. І до речі, зверніть увагу: як тільки помінялася адміністрація Трампа ой, в США, щось ядерними вибухами припинили лякати ескалацію і все інше, тому що. <г Thy> ну, росіяни росіяни ну мається вище посадові особи там, медведів, що давно він там не кричав. А ось тому, що вони розуміють, що Трамп така людина, що може вмазати першим, а, і тому вони так поки що на рівні пропаганду пропаганди будуть розповідати про те, що вони там щось будуть робити. Ну це звичайно таке вже 에, скавчання, тому що ну вони розуміють, що. А процеси йдуть не в не в, в їхній бік, і ситуація погіршується все ж таки достатньо активно. Ви знаєте, ну дійсно так, і в той же час ми бачимо, що ви говорите про те, що Путін має готувати там другий чемоданчик, але краще, щоб він щоб він все ж таки пішов на переговори, на я не знаю мирні переговори, на припинення вогню. Тобто, виходить, що не настільки він ще наляканий для того, аби форсувати якісь дипломатичні перемовини. Як поки Путін буде при владі, він буде воювати, ну не нього виходу нічого немає. Тут питання більше до оточення. Чому голова Путіна, наприклад, досі не в тому чимоданчику? Хоча в першому Так? тому, що ви ж не на це підписувались, не на це. Ви ж підписувались на ну на невеличку таку маленьку побідоносною війну. Так? Коли за три дні захоплюється Київ, за тиждень захоплюється Україна, і ви потім бухаєте там, наприклад, два тижні. Ось, а потім їдете на захід е, до своїх яхт, коханок і, е, і рахунків валютних е, тут питання більше. Я бачу, що е, в цих заявах, у цих заявах Трампа, наприклад, і е, Фондерляїн, вже є чітка визначеність. чітка визначеність, що проблема в Путіні. Е, проблема в Путіні, і поки він буде е, при владі, він буде воювати. І не піде він ніякі перемовини, не що не зупиниться, тому що. Сама логіка російської влади полягає в тому, що якщо цар сказав свою позицію, він від своєї позиції ніколи не відступить з різних причин внутрішньополітичних і зовнішньополітичних, тому що а, така манера ведення перемовину Росіян. А коли Путін сказав, що йому потрібна там денацифікація приєднання о, там і виз... міжнародне визнання, як вони говорят реалії на землі, тобто приєднання о, українських областей до Росії. А ось так все, вони не змінять свою позицію. І подальшу розмову з Путіним показують. Я думаю, що дійшло вже до Заходу, що а так, так воно і буде. Тому нікуди він йти не збирається. Тут виключно, виключно хірургічним шляхом можна вирішити цю проблему. Тут знаєте, от дійсно цікаво, чому досі нічого не робить там російська еліта, тому що ми бачимо, який зараз іде е, чиновник Опад на Росії, і що кожен новий хто приходить на посаду того, кого вже ліквідували, він думає, що з ним так не буде. Думає, що зможе там інакше можливо там сподівається повторити долю е, і дожити до пенсії Лаврова чи Ушакова. Але тим не менше бачимо, що зараз чиновники у Путіна сильно не проживаються, і я не знаю, чи можна цих людей віднести до путінських еліт. Але тим не менше, якщо все ж таки, от загрозу таку становлять зараз і спецслужби, і сам Путін, то чому не діють на вашу думку, все ж таки наближені до Путіна? Зокрема, ті, кому не вигідна війна. Я зараз не говорю про цю е, стару шайку Лавро Ушакова. А саме до прикладу, ну я не знаю, там, скажімо, ну, Дмитрів, той же, якого зараз потрошку відсу, від, відсувають в сторону. Mm. Ну, давайте так. Поки що немає критичної маси, тому що все ж таки Путін зміг перелякати всіх. От пам'ятаєте, напередодні широкомасштабного вторгнення була пряма трансляція з їхнього Радбезу. А, ну, можна було бачити просто оцей а, ну кубло велике переляканих, абсолютно переляканих людей, а, тому що ну вони залякані. Реально це і великі бізнеси. Ці залякані і багато чого іншого. Тому що, а, ну, наприклад, в радянському союзі такого не було. Радянський Союз, ну по перше, в радянському союзі, а все ж таки спецслужби ніколи не допускалася до, до цього до, до влади. Ну КДБ, чому, наприклад, комітет держбезпеки називався в радянському союзі, а не міністерство, наприклад, так, тому що вони були під контролем. Там головна була партія. Там були дискусії в політбюро. Там не настільки перелякані були. Люди там мали власну думку, так і могли зробити кроки. От навіть в Сталінському політбюро там були люди, які готові були, ну, наприклад, прибити Сталіна. Ну, в принципі, і за різними версіями це й було зроблено в 53-му році. Ну як прибити? У нього стався інсульт, і лікар за збігом обставин, добу не міг просто зайти в кімнату. От знаєте, от така от випадковість буває так і тут. А, але тут от, спецслужби захопили владу, але проблема в тому, що спецслужби ніколи не... Спецслужбистів не вчать на те, щоб керувати чимось. У них вже інша функція. Десь залякувати, вербувати, створювати ситуацію конфліктну, а потім розрулювати ці конфліктні ситуації, багато чого іншого. Так і тут. А поки що рівень контролю внутрішній достатньо високий. Так, це Чим далі, тим не більш зрозуміло. Але от ситуація з Пригожиним показала, що не все так контрольовано в дійсності росіяни. Так? І тому тут потрібні різні конфігурації. То, все ж таки, Захід поки що сподівався, що з Путіним можна про щось розмовляти. Це і Трамп намагався робити там і Меркель до цього, і Макрон, і Шольц, і все інше. Але тим далі вони розуміють, що це проблема в Путіні, і вони зараз будуть виокремлювати. А далі далі від багатьох факторів залежить від багатьох факторів, хто хто зробить перший крок, наприклад, да? Я думаю, що всі там з полегшенням хтось зітхне, якщо якийсь дрон український прилетить в Путіна, чи в його там дачу, чи їхні його ці палаци, і так далі. Ну і задоволенням це приймуть або будуть касити, що це, начебто, СБУшники зробили, будуть так подавати. Але чи буде ця ось ну критична маса? Я думаю, що це залежить від України, в залежності від того, наскільки ми зможемо організувати блокаду портів новоросійська, Балтійського моря, блокаду залізниці, наприклад, коли ну очевидний буде колапс держави, тоді під різним соусом багато чого можна буде зробити. Ну тобто, це так, отак, от просто в такому форматі. Судячи з того, як росіяни все ж таки ну, гарно контролюють суспільство, Ну я поки що так би не сподівався, але за допомогою України і іншими можна це буде робити тут. виключно віддія, а не чекати, що там щось станеться. Тут, ну, знаєте, є надія все ж таки на цю російську економіку, яка зараз дуже багато вже говорить там всередині самої Росії, про те, що е, російська економіка вже все, вона, вона в стані серйозної рецесії. І е, мені здається, що на це не звертають увагу, але те, що на Росії зараз відбувається, із, до прикладу, горілкою, це такий хороший показник, тому що минулого року. Росіяни е, за 8 років, здається, побили якийсь восьмирічний рекорд в вживанні горілки. І зараз вона здорожчала, виготовляти її почали в менших об'ємах. І в принципі, тобто ми бачимо, що на Росії зараз. Е... Ситуація, ну я так розумію, що економічна ситуація повпливала зокрема і на можливість виготовлення спиртних напоїв. А для Росії, для російських місків це такий мені здається критичний момент. От воно ніби як і смішно, але на що може повпливати, як ви думаєте? Ну, по сукупності обставин, тому що от виробництво горілки, наприклад, падіння закупівель вантажних автомобілів на 50%, Скорочення залізничних перевезень це все ознаки, все ж таки, що не все так добре відбувається, тому що все ж таки, вони страждають від падіння ціни на нафту, ситуація буде погіршуватись, тому що ОПЕК вже дав зобов'язання про те, щоб збільшувати витрати. На збільшувати видобуток нафти так. А далі а далі ну далі блокування, наприклад, аеропортів, блокування залізниці, блокування портів, щоб вони не могли продати, наприклад, нафту а удари по хімічної промисловості. Це все разом може призвести ну привести точку кипіння в таку в такий стан, коли економіка просто почне розвалюватись. Ну наприклад, що таке для такої величезної країни, як Росія. Блокування, наприклад, залізниці чи авіаційного транспорту, це означає, що починається фрагментація країни. Ну як ти там з Владивостока, наприклад, до Москви доберешся? Так швидко. Ну, це дуже добре. Чим більше буде зв'язок всередині країни, тим більше вона буде фрагментуватися. А далі ну ми вже вже бачили в радянському союзі, як саме у що це може перетворитися. Так потім регіони почнуть задавати запитання, навіщо ми перераховуємо податки в Москву, а тому, що ніхто не може, наприклад, прилетіти там розгвардія і не надає по голові. Тут умовно кажучи, і багато чого іншого. Тобто, тут ну розуміти слабкі місця Росії потрібно. а і туди бити, тим більше України вже є така можливість для того, щоб це реалізувати. Давайте поговоримо ще про Європу, тому що ви вже згадали і заяву Урсули фондерляєн і заяву Трампа. Орбан у своїй соцмережі ікс сказав, що розмістив таку картинку, написав «Time to go», тобто час іти» для Урсули фон дер Ляйн, і е, завтра буквально фондерляєн е, мають власне проголосувати або не проголосувати за вотом недовіри в європейському парламенті ініціатором. Цієї процедури став румунський євродепутат. Справа стосується конкретно скандалу, пов'язаного із пандемією. Але наскільки я розумію, ультраправі сили серйозно розраховують на те, що фондерляєн може піти з посади. Ну, давайте теж знаєте, не демонізувати ультраправі, праві і все інше. Ну, у Мерлоді, наприклад, правий політик, так, вона має там іншу позицію. Ультраліві там теж можуть розділяти позиції, наприклад, Москви і так далі. Тому чи є там претензії? Ну, можливо, чи є там питання, це внутрішнє питання європейське. Хоча я не виключаю, що це просто привід, там для того для чого -то розбиратися. Говорити про те, що це якась катастрофа буде. Ну, я б не говорив, я думаю, що ну змінять Фондерляєн, буде хтось інший. Сказати, що Фондрляїн такий, знаєте, політик, знаєте, що прямо такі от ого-го. там да Я дуже обережно до цього ставився, тому що треба згадувати, хто така Фондрляєн. І звідки вона з'явилася, наприклад, на цій посаді, хто її просунув і за які заслуги. А пані фондрляйн у нас очолювала Бундесвер німецьку армію, а так грамотно все керувала, що там а, багато чого не працює. Було скорочення за часів. Меркель а, ну я думаю, що пані фондрляїн теж дуже непроста людина, враховуючи те, що як саме Меркель за Шрьодером активно підігрувала Росію, вибудовуючи залежність Німеччини від російського газу, закривала атомні електростанції. То я підозрюю, що Фандерляйн теж не така не проста людина, і недаремно пішла на підвищення. Там да, хто сказав, що буде гірше. Тому ну я не вважаю, що це знаєте, може бути не гірше в дійсності, тому що ну змінять. Якщо там є питання по ковіду, ну так нам тут всі розповідали, наприклад. Там через лінії грандової організації, що прозорість, підзвітність і так далі. Ну покажіть прозорість підзвітність. Нехай дасть звіт, в чому проблема. Поговоримо ще про там можливі зміну політичного курсу. Тепер вже в Сполучених Штатах минулого року. Ми говорили, що є заручниками передвиборчої риторики, і та знаєте, такі надії, от коли вже пройдуть вибори, все стабілізується. Прийшла команда Трампа, і зараз Трампу треба докласти зусиль аби зберегти республіканський контроль над палатою представників. От на вашу думку, з початком праймеріс, що зміниться для України? Чи зміниться щось є? Ви зараз вже мова про те. Що там для демократів зараз відкриті всі двері, і можливо, Трампу знову може бути оголошений імпічмент? <ривіт> знаєте, останнє. Ну, знаєте, Трампу новий імпічмент. Знаєте, це як, <ривіт> як ця історія. Ну, слухайте, а... А... я пам'ятаю історію з Клінтоном. За його там проведення стажування моні Лівінський специфічний спосіб в, в овальному кабінеті, на що, знаєте, журналісти тоді е, сміялися, що овальний кабінет треба переименувати в кабінет і все інше. Так, ось, навіть Клінтону при наявності більшості республіканської не змогли винести імпічмент. Це при тому, що він був спійманий на конкретних речах, конкретних речах ну, порушені присяги, не те, що він там. Робив це його особиста справа були з дружиною, те, що він там витворяв. А він порушив присягу, і навіть за це не змогли йому накласти імпічмент. Тому я вважаю, що це фантастичні теорії, які часто у нас ретранслюють такі люди, які хочуть отримувати гранти від демократичної партії. Давайте так, дай Боже, ну у них виборча кампанія починається там, коли, там десь приблизно вересні і буде аж через півтора року. Так? Це раз. Чи зможуть демократи зібратися, це теж поки що відкрите питання, тому що Трамп активно демонтує всю цю інфраструктуру, яка підтримувала порядок денний? Демократів пов'язаний з там, з цими з трансгендерними питаннями, роздачою допомоги мігрантам, щоб вони приїжджали, потім голосували за демократів. Він все зараз це руйнує, чи зможуть вони обратися, чи можуть А Поки що не видно, а хто у них лідер. А там лідера немає. то в чому в чому проблема демократів? Проблема демократів, що вони взагалі балансують на межі розколу, тому що. Там або такі ультра, якраз от ультраліві з такими гаслами, що якби у нас досі був в парламенті пан Сімоненко, комуніст, так то він би сказав, що ну ось бачите, нарешті наші люди а, наші люди з'явилися вже навіть у Сполучених Штатах Америки. От тому не факт, що демократи зможуть щось зробити протиставити Трампу, тим більше він активно займається економічною політикою. Він демонтує інфраструктуру, яка була пов'язана в тому, що вони ж бюджети включили всю свою цю партійну структуру в державний бюджет. Одна з причин, до речі, чого ліквідована була USAID, тому що Трамп вважає, що ця система вона була чітко інтегрована в демократів, фінансувала виключно порядок денний, який просували демократи. І тому вони її ліквідували. Так і поскорочували теж багато чого іншого. Тому я б так знаєте не, не, не був упевнений, що там щось буде. Тим більше імпічмент. Ну я вважаю, що це приблизно неможливо. Ну, здобудуть вони там перевагу там пару голосів, наприклад, в цьому в в, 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 ну, припустимо в палаті представників. Так ну, там же є ще сенат. А там процедура така складна, що спробує це зробити. А що, а що вони хочуть пред'являти йому? Що конкретно хочуть пред'являти? А конкретики немає, тому я вважаю, що там знаєте, це поки що таке вилами по воді писано. Конкретики немає, але дійсно Трампу зараз серйозно пред'являють і свої ж припинення постачання зброї для України. Але йде мова про те, що в Білому домі про те, що Білий Дім не був попереджений, що це рішення, яке гексет ухвалив особисто, а сіянен. Тим часом оприлюднили розповідь Трампа, де він вихваляється про те, що в розмові з Путіним розповідав, що може бомбити Москву і Пекін, навіть що, якщо Путін нападе на територію країни, а якщо Китай нападе на Тайвань, тут цікаво. Звісно, що коли проходила ця розмова, тому що вже так знаєте років 10, як мала би бути розбомбленою Москва. Ні, так це ж не за цей рік. Це ж 24-му році. Він говорив ні, це ні, ж я запис, говорю про те, що у нас війна йде з 14-го року, і е, в принципі, е, ну окей, 24-му, тобто рік вже як мала бути розбомбленою Москва. Я маю на увазі, що зараз е, от Трамп говорить багато чого говорить, і серйозні видання розпощують ці всі розмови. Він дає надію. А зрештою е, до дій якось не переходить. Ну давайте так. Щодо Москви і потуранню Москви, це питання до цієї солодкої парочки Абами Байдена. Вони все зробили для того, щоб Москва і далі реалізовувала свої плани. А хто вибачив Грузію? Обама з Байденом у 2009 році. Хто зустрічався цілувався з лавровим Хіларі Клінтон з кнопкою перезагрузка. Вона тільки Грузію розтерзала. А хто вибачив Кремль Донбас? Обама. Хто зустрічався з Путіним після анексії Криму і Донбасу, фактично легітимізувавши це, що вони витворяли? Обама це робив. Так, тому, тому, то в першу чергу, питання до Демократичної партії, що вони це допустили, а Сирію коли бомбардували, що вони щось сказали, ні. А хімічну зброю, коли вони там застосовували, що сказали, ні. Так все з цього все почалося. А стосовно цієї плівки, те, що було сказано, так Е, ну, по перше, злили демократи. О, CNN це А, е, це такий бойовий листок демократів. Я вважаю, що правильно зробили. Ну в даному випадку це підштовхує навпаки Трампа до дій. Ну ти ж обіцяв? Обіцяв. Е, ну так і давай роби. Ну це правильно, тому що ну те, що ти іде з з боку демократів, це дуже добре. Ну у них робота така. Вони вже вісім років, як тиснуть на Трампа. Правда, через те, що програли вибори, показує, що наче начебто, вони перегнули палицю в цьому питанні, але те, що вони злили, це добре. А ось але те, що є тиски з боку правою, це цієї консервативної преси, це те, що дуже добре. нью йорк пост, який точно читає Трамп, а Street Journal та інші такі не останні видання, які тиснуть на нього, це в сукупності. Ну, давайте, тут, знаєте, це, це, це приблизно от те, як ви задаєте запитання. Ну і коли, да? такі демократи, ну, так, ну і коли, ти ж, ти ж сказав про проти пацан, ну так це, це ж добре для нас, добре для нас. Не нахуй. от У демократів якраз єдине, що у них поки що залишилось тема, якою вони активно можуть грати, це Україна. А це дуже добре. Це дуже добре. Нехай вони там б'ються, хто там більше патріот України. Пане Тарасе, будемо сподіватися, що не просто вони будуть битися і заробляти якісь свої політичні бали, а все ж таки, що зрештою перейдуть до дій. Дякую вам. Тарас Загородній, політехнолог, був гостем цього стріму. Дякую.